На цих кадрах амброзія полинолиста, що росте на вулиці Чорновола неподалік багатоповерхівок у Луцьку. Бур'ян заввишки від 20 сантиметрів до 2 метрів із перисто розсіченими листками, небезпечний для людини і довкілля, каже начальниця відділу управління Держпродспоживслужби в області Ірина Хайдукова. У період цвітіння, розповідає лучанин Андрій Чихрак, він і син потерпають від пилку амброзії.
Вона кругом росте. Її дуже багато і поширена. За містом, от навіть от в дворі от тут росте. У мене алергія на пилок. Очі набрякають, сльозяться. Ну, так, чихаєш.
Щодня ходить стежкою, понад якою росте амброзія, лучанка Надія. Каже, алергії немає, рослину не помічала.
Треба її ліквідовувати, якщо алергічна.
Про те, що вона тут росте, я не знаю, тому що мешкаємо тут не так давно. Але те, що вона викликає алергію, відомо.
При вдиханні пилку квітів амброзії може виникати амброзійний поліноз, телефоном розповіла лікарка-алерголог Алла Бабіна. Каже, нині йде третя хвиля пилкування.
Риніт – це є основний прояв цього полінозу. Чихання, свербіж носу, а другим за частотою тим симптомом це є кон'юнктивіт. Кон'юнктивіт – це ураження слизових оболонок очей. Теж проявляється свербіжем, сльозотечею. У дітей може бути ще такі алергічні фарингіти, підкашлювання, може бути ускладнення такі, як бронхіальна астма. Якщо люди не звертаються, не лікуються.
Зараз ця амброзія перецвіла і насіння дозріває, говорить начальниця відділу карантину рослин Ірина Хайдукова. Додає, бур'ян швидко поширюється, одна рослина дає 30-40 тисяч насінин і зберігає життєздатність у ґрунті до 40 років. Під час карантину, каже фахівчиня, стежитимуть за поширенням амброзії полинолистої і даватимуть рекомендації власникам земельних ділянок, як боротися з рослиною-шкідником.
Коли ви вже знищуєте, але ви бачите, що пройшло цвітіння, формуються насінинки, тоді потрібно ці рослини спалювати, там, компостувати. Якщо, наприклад, це ми виявляємо в паркових зонах чи в місцях, де є можливість здійснити підсів злакових трав, ми рекомендуємо, адже злакові трави вони витісняють даний карантинний організм.
Зі слів Ірини Хайдукової, у боротьбі з рослиною її можна обробляти гербіцидами. Каже, карантин може тривати до 6 років, поки повністю не знищать амброзію полинолисту. Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.